Одеський краєзнавчий музей. І, в принципі, фото-відеоматеріали з нього я вже робив і багато років тому, і потім знову. Так що на моєму каналі можете пошукати, там воно десь в глибинах, в надрах каналу існує. Але тут знову ж таки трохи, трохи перерозклали ці всі предмети, і я вирішив знов їх відзняти. І хай буде. Тому що наші вороги московити люблять сказати, що то України не було, то Україну хтось вигадав, то ще щось таке. І в принципі, коли самі українці не знають своєї історії, коли самі українці не можуть, по-перше, самі ясно не розуміють, що з Україною було 100 років тому, що було 200 років тому, що було там 500, що було 1000 і так далі, то московити можуть спробувати, принаймні спробувати нав'язати їм свої брехні. І, на жаль, як показує приклад з Донецькою і Луганською областями за 14-й рік, та й пізніше, та й раніше, знаходяться такі особистості, які їм вірять. І московити їм нав'язують Новоросію, там якусь Малоросію, Недоросію, може там ще щось таке нав'яжуть їм. І ті, ну що ж, повірять, на жаль. Повірять в те, що і тризуб новітній знак, і що його вигадав мало не Кучма чи Кравчук, повірять у все, що завгодно. Але можна зайти навіть до Одеського краєзнавчого музею, але ж Одеса не була столицею УНР. Проте все одно навіть тут є багато предметів з, власне, тризубами. Ну, є і відтворення, а є і автентичні предмети з тризубами часів УНР. Тобто, навіть ознайомившись просто з тим, що є в Одеському краєзнавчому музеї, можна вже добре розуміти те, що Ленін Україну не вигадував. Україна як держава саме сучасного типу проявилась ще трохи більше 100 років тому, коли пала Російська імперія, в принципі, почались державні всякі спроби формування держав на уламках цієї імперії. І перед тим, як більшовики переформатували Російську імперію в більшовицьку імперію, в принципі, і Україна, і ряд інших держав, ряд інших народів сформували свої держави і від'єдналися від, власне, от того всього осередку зла. І, зокрема, в Одеському краєзнавчому музеї є предмети часів УНР. І це дуже важливо. Це, в принципі, з одної сторони, це не якась така давність там часів Київської Русі, це не всі ці артефакти, які є в Одеському археологічному музеї. Якщо вивчити те, що є взагалі в Одеському археологічному музеї, можна і історію Київської Русі більш-менш зрозуміти. Знаєте, мене деякі критикують, що я вживаю термін «Київська Русь». Кажуть, що термін «Київська Русь» вигадав Погодін, російський діяч, тому що Погодін хотів вигадати, ну, замість просто поняття «Русь» чи «Київська держава», він от почав популяризувати саме вживання як «Київська Русь» для того, щоб сказати, що була якась там Новгородська Русь, потім там Київська, потім Володимирська, потім Московська, Петербурзька, ну, що можна доробити до взагалі якоїсь Уссурійської Русі з якимись її негарними скороченнями цього формулювання. Але так чи інакше, це навіть саме формулювання показує, якщо взагалі відкинути брехні, і якщо от коли московити вигадують там Новгородську Русь, тикати їх носом в те, що ніякої Новгородської Русі не було. Вигадують Володимирську Русь, тикати їх носом в те, що це було Суздальщина чи Залісся, Орда Заліська, як воно саме себе зве, і ніколи воно Руссю, ця Суздальщина, Володимирщина так звана, не була. А от така формула, як Київська Русь, вона добре показує, як держава звалась, тобто Русь, і що було центром, що було столицею цієї держави, тобто не Москва, не Новгород, не ще якась фігня, Київ. Київ як первинна давня столиця Русі. І Київ знов став столицею УНР більше 100 років тому. І Україна тоді, от московити кажуть, що українці бездержавний народ. Чорта лисого, і волохатого, і всякого, який тільки московитам до вподоби. Так от, українці не просто не бездержавні, українці тільки 100 років тому створили фактично три українські держави.
Це УНР, навіть 4, якщо взяти ще й Підкарпатську Русь. Тобто УНР як основна Україна, ЗУНР Західноукраїнська Народна Республіка, Кубанська Народна Республіка і ще й Підкарпатська Русь. Тобто, Підкарпатська Україна, Підкарпатська Русь, як воно в різних варіантах звалося, тобто Закарпатська Українська Республіка. 4 країни. Я не кажу про якісь там нюанси, коли відколювались вже, коли більшовики розбивали, там відколювались якісь шматочки, щось таке. То вже дрібноту я не чіпаю, я кажу тільки за великі держави. Бо Підкарпатська Русь, ЗУНР, УНР та Кубанська Українська Республіка – це, в принципі, державні формування, які за територіями співставимі з європейськими державами. І от Україна тільки 100 років тому сформувала 4 держави. Якщо беремо взагалі козацькі часи, у нас існувало військо Запорізьке як окреме державне формування, і Гетьманщина як, в принципі, також окреме державне формування. Потім ще існувало фактично лівобережний козацький уряд і правобережний козацький уряд, плюс військо Запорізьке. Знову ж таки, три державні формування. Тобто в різні часи, не те, що у нас не було часів, що взагалі не було держави. Дійсно, були часи, коли там нас хтось захоплював, чи ми до когось приєднувались, але й були часи, коли ми творили свої держави і не просто одну якусь кволеньку, дохленьку. Московити ж ті самі, вони створили свою державу тільки завдяки фактично татарам. Можна з іншої сторони підійти, можна сказати, що саме татари створили з московитів державу, і вони первинно створили з цих московитів державу взагалі саме для власної обслуги. Тобто татари створили там на Московщині свій такий форпост, який мав збирати данину, який мав у випадку чого бити місцеве населення. І потім, коли Орда розпалася, то Московія стала одним з основних нащадків тої Орди.
Московія продовжила політику тої Орди і настільки успішно, що навіть підкорила собі інші уламки, власне, Золотої Орди. Тобто Московщина – це по факту Золота Орда, яка просто перезібралася і замість столиці в Сараї, так звалася столиця Золотої Орди, Московщина має столицю в Московії. Таким чином, ще можна сказати, що Москва – це не другий Київ ніяким чином. Москва – це не третій Рим. Москва – це другий Сарай. І хай не ображаються, бо це історична назва, власне, їх золотоординської столиці. А в нас були наші столиці. Київ – це священна наша столиця, яка була нашою на протязі поколінь, епох. У нас були інші столиці, і їх було багато на протязі часів, на протязі князівств. Але так чи інакше, в часи, власне, розквіту Русі України все об'єднувалося навколо однієї якоїсь столиці, щоб була єдність, щоб була злагодженість, щоб була спільна можливість давати різноманітним ворогам відсіч, бо в різні часи проти України йшли і римляни, і кельти, і готи, і хто тільки не ліз. Потім ще й всякі половці, ці татари ті ж самі приповзли, хрестоносці з півночі, угорці в кінці кінців. Споконвічний наш сусід, який так і мріє щось від нас відцяпати, коли Україна заслабне. Тому так, московити зараз вибрали собі Угорщину також у вигляді стратегічного союзника. От історія, на жаль, має таку властивість, що часто щось повторюється. А часто алгоритми, які закладались в попередні століття, вони повторюються волею-неволею народів. І це одна з причин знати історію. Одна з причин старатися розібратись в історії, зрозуміти її, бо, знаючи, що було раніше і до чого мають схильність сусідні народи, там ще щось таке, можна трохи розуміти, до чого вони можуть дійти в наступні якісь часи. Тому от, знову ж таки, викладаю матеріали з Одеського краєзнавчого музею, з інших музеїв, щоб ви, можливо, самі зацікавились, сходили в ці музеї, можливо, просто оглянули, помислили.
Можливо, зробили для себе якісь цікаві спостереження, якісь цікаві висновки, бо краще розуміючи, що було раніше, можна краще зрозуміти, що відбувається зараз, і навіть зробити якісь теоретичні припущення відносно того, що буде відбуватися в часи наступні. Тому бажаю розуму, бажаю і ясності цього розуму. Прошу по можливості перейти, підписатись на канал, переглянути, можливо, вас зацікавлять інші теми моїх відео. Ну і що ж, успіхів! Успіхів в усвідомленні минулого, в розумінні сучасного і в чисто такому науковому, розумному, логічному передбаченні, передрозумінні процесів майбутнього.